Вітаю, прошу вашої допомоги у пошуку двох дітей, які зникли на тимчасово окупованій території. Дар'ї Володимировій лише 5 років, а її старшому братику Сашку 8 років. Діти зникли разом 1 січня 2023 року у місті Сєвєродонецьк Луганської області, і з того часу про їхню долю нічого не відомо. На жаль, інформації про дітей та обставини їхнього зникнення дуже мало. Проте, ми звертаємося до кожного з вас. Вдивіться, будь ласка, уважно в обличчя Дар'ї та Сашка. Можливо, ви бачили цих дітей або маєте будь-які відомості про їхнє місце знаходження. Не виключено, що Дар'я та Сашко могли бути депортовані до Росії, але поки це лише одна з версій: насправді ж вони можуть перебувати будь-де зокрема і на підконтрольній Україні території. Але у силу тих чи інших причин вони або їхні рідні не можуть про себе сповістити. Тож, якщо у вас є будь-яка навіть найменша інформація, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія. 116 300 дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також просимо вас поширити це відео без перебільшення. Ваш репост може стати вирішальним у пошуках маленьких Дар'ї та Сашка. Не залишайтеся байдужими і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати зниклих братика та сестричку. Також тривають пошуки 10-річного Вані Маліновського, який зник без вісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина. Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 2022 року. Отже, зник Ваня у листопаді 2022 року у місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив впродовж останнього часу. Знає, дитина жила до 21-го року повністю зі мною, до літа 2021 року. З літа 2021 року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала. Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, звісно, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню. Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей. Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько безслідно зникли. Їхні телефони були вимкнені, і дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько. Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації. Десь під Москвою і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану. Але велика варійність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації, але поки це лише припущення і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку. Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч пачив або чув, можливо. Дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей. Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей Магнолія 116 шістнадцять Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 10 років. На зріст приблизно 130 сантиметрів середньої статури має русяве волосся і темні очі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua